Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні у нас відео експериментів. Тестуємо готові суміші із магазину АВРОРА. Одну суміш я придбала для випікання млинців. Звісно, що їх можна придбати і в інших магазинах, але ці я придбала саме в АВРОРІ. Якщо експеримент буде вдалим, протестуємо і решта готових сумішей. Тож для млинців, згідно інструкції на коробочці, нам потрібно буде лише вода, так як у склад входить сухий яєчний порошок, сухе молоко, а ще пару крапель олії, три-чотири столові ложки соняшникової олії. От. Для приготування кексів нам потрібно буде ще, окрім цих сумішей, два яйця, шістдесят мілілітрів олії та шістдесят мілілітрів молока. А ще склад мене дуже потішив тим, що ось ця рожева частина, малинова, її колір досягається натуральними барвниками. Це концентрат буряка та моркви. Звісно, що тут є якісь емульгатори, стабілізатори, ну, але для готових сумішей, для довготривалого зберігання без цього просто не обійтися. Також тут уже в коробочці у нас є паперові формочки, тож готуватимемо також саме в них. Тож, не гаємо часу та приступаємо до приготування. Згідно з інструкцією, потрібно суміш висипати у глибоку ємність, всю відразу, і до неї вже додавати воду кімнатної температури від сімсот п'ятдесят мілілітрів до одного літра. Тут я набрала якраз одну літру води кімнатної температури. Висипаємо суміш. Зазвичай ми все-таки борошно додаємо в рідину, а не навпаки. Ну, але будемо дотримуватися чітко інструкції. Ну, поки що йде все добре. Хоча спочатку засумнівалася, чи буде добре вимішувати, якщо в суміш будемо поступово вливати воду. Ну, так також можна. Думаю, саме на цьому етапі варто додати чотири столові ложки олії. Ретельно перемішуємо, щоб не було грудочок.
На даний час я влила якраз сімсот п'ятдесят мілілітрів води. І поки що я вважаю, що цього достатньо, так як і за інструкцією, і за умови, якщо ми готуємо тісто на звичайні налісники, суміш повинна постояти хвилин п'ятнадцять-двадцять. І після цього тісто все-таки загусне трошки. І згідно інструкції, тісто за консистенцією повинно бути як рідка сметана. Тож поки що я перестаю додавати воду, залишаю суміш на двадцять хвилин. І якщо воно буде все ж таки загуста, тоді вже додам решту води. Поки настоїться тісто на млинці, приготуємо тісто для кексів. Згідно інструкції, нам потрібно буде дві ємності, одна більша, друга менша, для ванільного та малинового тіста. Ємності також з АВРОРИ. Ну, все дуже добре, лише не відтираються цінники, тому ви їх бачите зараз. Також, як і у випадку з сумішю для млинців, всю суху частину висипаємо в миску і до неї додаємо два яйця, молоко та олію. Нічого не сказано про те, що потрібно яйця якось розбити попередньо, чи якось ці всі суміші разом з'єднати, а потім. Я вже просто, як то кажуть, кулінарну логіку включаємо, що якщо я в суміш додам незбиті яйця, не розмішані, то там потім їх довести до однорідної консистенції буде тяжко. Так, на самій інструкції вказано, що збиваємо міксером тощо. Я думаю, нам вистачить для ручного збивання вінчик. Я вже два взяла для ванільного та малинового тіста. От. Міксером не буду збивати, так як в мене його немає. Ну, є блендер, але то таке. Так, достаємо суміш. Ось паперові наші формочки. А це суміш для приготування малинової частинки тіста. Тому висипаємо сюди. І я все-таки рекомендую, ось вбила два яйця, додати до них молоко, олію. Спочатку оці рідкі інгредієнти перемішати, а тоді вже додавати до сухої суміші. На пачці написано, що шістдесят мілілітрів – це приблизно шість столових ложок. Ну, так і додаю. І шість столових ложок олії.
Ну, ось я так більш-менш перемішала ці інгредієнти, тож додаю їх до сухої суміші. Спочатку потрібно зробити просто тісто, а вже для малинового відділимо одну третю частину вже із цієї, з цього готового тіста. М, до речі, замішується набагато легше, ніж тісто на млинці. Якось відразу розійшлося, ні, ні грудочок, нічого. Ось так ретельно перемішали і відділяємо одну третю частину тіста в малу ємність. Ну, пахне дійсно малиною. Тут присутній і концентрований порошок от самої малини, ну так і ароматизатор. Без них нікуди. Так, малинова суміш також готова. Розміщуємо паперові формочки на деко і будемо викладати тісто у них. Розмістила паперові формочки, їх всього у комплекті п'ятнадцять штук. І кілька разів перечитала інструкцію, ніде не вказано, скільки тіста, який об'єм потрібно закладати у ці формочки, ну, щоб все-таки вони не повилазили із них. Згідно малюнку, у нас вони там майже повні. Ну, зараз будемо бачити. Будемо покладатися на свою інтуїцію. Спочатку викладаємо світлу суміш, ванільну. І моя інтуїція, і кількість тіста підказали, що потрібно класти постільки. Я наливала, ну, набирала повну столову ложку, але, звісно ж, не все тісто витікає одразу. Тобто виходить неповна столова ложка в кожну формочку. Ну, якраз от тісто на цих п'ятнадцять формочок і вистачило. А зараз додаємо у центр або, як вам заманеться, малинову частинку. І в ході випікання вона там сама розподілиться. Ось що у мене вийшло на даному етапі. Ну, я звіряюсь з малюнком, майже так по наповненості і вийшло. Можливо, десь чуть більше, чуть менше, ну, будемо бачити. Розігріла духовку на сто вісімдесят градусів, як рекомендує інструкція, печемо без конвекції п'ятнадцять-двадцять хвилин по, на середньому рівні духової шафи. Отже, зустрінемося з вами через п'ятнадцять хвилин. Поставила розігріватись пательню, вже вона майже розігріта, змащую олією, як нам і було рекомендовано.
До тіста я більше води не додавала. Ще раз його так збила, перемішала. Хочу вам показати один нюанс. Можливо, це я так погано розбиваю тісто. А можливо, це особливість саме цієї суміші. От якщо зараз знайду, можливо, ще має постояти. Он, бачите, така жовтенька кулька? Їх тут буквально кілька штук по цьому тісту гуляє, і ніяк розбити я їх не можу. Я так розумію, що це сухе яйце, от саме жовток ось так збилося, і я його не можу розбити. Ну, можливо, у вас вийде краще. Хоча, мені здається, на початку їх було ще більше. От коли я поставила відстоюватися, воду не додавала, так як у нас це є зараз консистенція рідкої сметани. Тож будемо пробувати випікати. На мою думку, більше і не потрібно води. Ну, перевернути вдалося. Принаймні, перший млинець не комом у нас виходить. Але консистенція мені тіста така цікавенька, не так, як я звикла. Ось такий у нас млинець виходить. Знаєте, як на мене, він якийсь такий твердуватий виходить. Не м'яка структура. Е, не твердуватий, а резиновіший. От, ну, і твердуватий також. Ну, побачимо. Це я просто рівняю із домашніми млинцями. От, про смак ми будемо говорити, коли я випечу всі. Пройшло рівно двадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин, коли було, то я дивилася, ну навіть так на око було видно, що вони сируваті. двадцять хвилин, зубочисточка вже сухенька, ну і так вже по краям видно, що так воно вже піджовтіло. Ясно, що вони вже готові. Ось такий поки що маємо результат, схолонуть, будемо куштувати. Тим часом я печу млинці, зараз вам ще раз їх покажу. Ви знаєте, особливого захвату від цього тіста я не маю, не куштувала ще, абсолютно не знаю, який смак. Ну, але вже по консистенції я, я не знаю. Я не знаю, як вам з чим порівняти. Так, о, не знаю, чи на просвіт видно. Так, маємо такі дірочки гарні, ажурні. Але як воно випікається, ну, трошки тяжко. Без олії нікуди. Ну, звісно, чотири столові ложки олії на таку кількість тіста це трошки мало. Ну, як для мене. Можливо, просто я так звикла. Але воно якесь мені туге. От вони такі резинові.
Я робила млинці на самому крохмалі, ну не на самому, там є ще борошно, але ну, велика концентрація крохмалю. То вони і то, і, і все одно вони не такі резиновенькі, як ці. Ну, можливо, я просто забігаю наперед, можливо, вони все-таки супер смачні, і незручність у випіканні, <laughs> випіканні цих млинців все знівельовує. Випекла млинці. Ну, трошечки не схоже у нас за малюнком, ну, звісно, завжди фото у нас ілюстративне, та все залежить від ступеню засмажування. Ну, я маю на увазі сам колір млинців. Скуштую просто при вас. Зараз подивлюсь, от я їх так трикутничком згортала, щоб виглядало як на фото. Ось так вони у нас на розрив. Ну, коли відлежалися, то вони так трошки цікавіші стали. По солодкості. Ну, вони так, можна сказати, майже не солодкі. Ледь-ледь солодкі. І все-таки ця резиновість, вона присутня. Я не знаю, від чого вона залежить, але так, коли смажила, то така думка майнула. Мені здається, все-таки потрібно її розводити молоком. Це саме вода дає таку резиновість. Хоча, з другої сторони, можливо, і інші складники. Що тут? Але в нас тут борошно пшеничне, цукор білий, яєчний порошок, молоко сухе, сіль кухонна, регулятор кислотності лимонна кислота, сода. Тобто більш, більш, більше версій, чому така консистенція у тіста, у мене немає, окрім того, що я би додала молоко. Чи вигідно купувати таку суміш, ну, от, чи дешевше вона, якщо взяти і купити всі решта інгредієнтів, ті самі яйця, от, молоко, борошно, так як воно було по ціні на акції, так дешевше. Чи буду я ще їх купувати? Мабуть, ні. Все-таки, ну, це те саме, що я буду готувати звичайні млинці. Взяла яйця, молоко, процес той самий, все збила, розмішала, посмажила. От. Ну, погралися, та й годі, як то кажуть. Тепер до кексиків. Ну, звісно, з малюночком вони мало схожі, немає такої пишної шапочки. Е, можливо, хтось мені скаже, що потрібно було все-таки збивати міксером, воно би більше виросло тощо. Е, не думаю, не думаю. Є, є відсоток правди в цьому, можливо, але за підйом тіста тут все-таки відповідають розпушувачі, які є у складі. От. І відразу за кілька хвилин, коли я поставила до духової шафи, відразу було видно, як вони пішли на підйом. Давайте все ж таки скуштуємо. Ага, все-таки двадцять хвилин, мабуть, і забагато. Вони знизу прихопилися.
Ну, відходить від паперу добре. Ось такі всередині. Це ми не будемо куштувати. М, дуже смачно. Я з задоволенням такі кекси би з'їла. Тільки, бачите, все-таки потрібно не двадцять хвилин, ну, але на п'ятнадцять вони мені виглядали сирими. Тобто п'ятнадцять двадцять і за ними слідкувати. От, не перепекти. Смачненько. Отже, мій висновок. Чи буду їх далі купувати? Ну, можливо, не дуже часто, але коли дійсно захочеться солоденького і я знаю, що не буде мені часу гратися там з різними інгредієнтами, тут все-таки все так, все швиденько, не задумуючись, все змішав, вилив і поставив у духову шафу. То все-таки так, думаю, що надалі буду купувати цю суміш. Також, я думаю, буде дуже зручно от дітям купити, дівчаткам, які починають свій кулінарний шлях, от діткам, щоб вони побавилися все-таки із цими кексами, приготували їх власноруч, нічого складного, зробить навіть дитина. От. Тому рекомендую. Хай вони навіть і не схожі такі, як тут на фото, ну, але, але все-таки смак бере своє. Ну що ж, сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Для мене воно корисне однозначно. Я тепер знаю, що собою являють ці суміші. Сподіваюсь, і вам це якось допоможе у виборі при пок-, при покупці таких готових сумішів. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступних відео. До побачення!